Всім привіт! Проходив мимо цих клумб, не міг не зупинитися і не, зня... не зазняти вам. Дивіться, які гарні квіти. Гарно в масиві так дивляться. Джмелі працюють. Яка ж це красота. О, тут і дощ почався. Зйомка під дощем. За це треба поставити мені лайк, що я знімаю під дощем. Дивіться, яка гарна картина. Яка ж це красота, а скільки джмелів. Ммм, як вони тут працюють. Збирають нектар. А там іще красивіше, йо-моє. Там не тільки оці білі, а ще й теж білі. Білі Айліш. Лілії. Обалдеть. О, чутно, як шумлять джмелі. Це просто біле, біла хмара квітів. Я теж таке вирощую, у мене теж таке росте. Дивіться, як заповнена гарна клумба. Хоча можна було по-іншому зробити, білі посадити по центру, а оці от інші квіти, як підбивочка була би. І дивіться, як капустка вписалася. Там далі теж. Оце садовник попрацював. А осінню буде сентябрінка рости, така низькоросла, як сонечки. І тут вам йолочки, йолочки. Ну, я знаю, що це не йолочки, це туєчки. Так, все рівно, йдемо в йолочки. Ось така красота. Ось така.